Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, вивчати Слово Боже, наповнюватись кожен день Словом Божим, тому що Слово Боже дає життя. Кожен має зрозуміти, якою інформацією ми наповнюємось та наповнюємо свій розум, свою душу. Душа – це двері, і з цим потрібно розібратись. І крім тебе, з твоєю душою ніхто не розбереться. З твоїми думками ніхто не розбереться. Бог тобі дає шанс, дає дух, тому кожен день ти робиш вибір при кожних відносинах, з ким тобі спілкуватись, як тобі спілкуватись, як тобі жити, який діалог тобі вести, з ким з'єднуватись, з ким не з'єднуватись. Вибір робить людина. Але ти маєш зрозуміти, що немає якби нейтральної, як в машині. Так ось в житті нейтралки також немає. Є або Бог, або диявол. Як Ісус Він поставив, а ці вони будуть нейтральні, будуть жити на Марсі або на місяці. Ні, Він каже, одні по праву сторону благословенні, а інші по ліву прокляті. Тобто нейтральної немає. А кожна людина як посудина. Якщо людина не дозволить, щоб Господь наповнив цю посудину, не почне наповнюватись, тоді диявол без дозволу він наповнить твою посудину і буде маніпулювати. І без різниці, що ти будеш робити. Знаєш, Саул, він був самий високий в своєму народі, самий красивий, самий здоровий, самий-самий ззовні. Прийшов злий дух і став дурним. От і все, Бог його зробив першим, а диявол зробив останнім.